Он 200 мегабайт, ага. На 200 мегабайт можна і патч зробити. По їхнім меркам, блядь. Що ти казав, вийшло?
Скарбниця вийшла.
І де воно, дай купити? А, бачу, бачу.
Річ якась хуйня.
<laughs> Бляха, муха, позорище.
Залупа повна на. Нага. Хуйня.
То позор.
Перенавантаження серверів.
А чо? Перевантаженість серверів, блядь, скарбниці зробили. <laughs> Боже мій милий, блін. Візьміть мене в розробники, нахуй. Я, блядь, зроблю, що треба. Я би, по-перше, би видалив Рошана одного. Видалив би гліф нахуй. Потім я би додав одну руну на річку, тільки одну, щоб було тільки дві руни на річці.
Що? А, з одної сторони, типу.
Да, щоб ми завжди бились, на жаль. Я би фонтанчики би вернув на
А, ці шрайни, типу, що хиляєте?
шрайни би вернув, шрайни. Да, я би вернув ще потайну лавку, нахуй. Повидаляв би кріпів нахуй ті, що, блядь, за картою, ну типа, ти поняв. Біля карти ті ж.
А, то той ліс боковий оцей?
Да. Ну, коротше, там є що робити, блядь. І вернув би зелення міни течсу, блядь. <laughs>
О. Треба інколи вертати щось старе.
Та вони їбалаї, нахуй, кончені.
Єбалає.
Бо я не роблять, суки, швалі, нахуй.